То зараз Олег Ляшко в кулуарах Верховної Ради.
Декларації про боротьбу з корупцією, вони перейдуть до діла, і коаліція панамських патріотів в парламенті підтримуватиме наші ініціативи. У нас немає сьогодні більш важливішого питання для мільйонів українських громадян, аніж оці непідйомні тарифи на житлово-комунальні послуги, аніж питання боротьби з корупцією, внаслідок чого ми і платимо такі величезні тарифи. Тому у нас немає шляху назад. Нам, до речі, вчора погрожували, коли там була нарада в вузькому колі, нам погрожували розблокувати трибуну, от ми не хочемо, щоб кров пролилася, хтось там казав і так далі. Кого ви лякаєте, кров пролилась? Якщо ви будете нам проливати кров за те, що ми боремося проти корупції, проти тарифів, ну попробуйте.
Ну, а хто вам погрожував?
Представники коаліції панамських патріотів, що, мовляв, ми можемо отак, отак, отак щолкнули пальцями. Знаєте, як в 90-ті бандюки отак розводили, отак роги наставляли, отак пальцями щолкали. Ми можемо так розблокувати трибуну, але ми не хочемо кровопролиття. Ну, сидять же, що ви не бачите, там бандюки під депутатськими мандатами ховаються.
Це було напередодні у парламенті чи на засіданні? От.
Це було учора у вузькому колі керівників фракції.
То ви допускаєте, що сьогодні можливий такий силовий варіант розблокування парламентської трибуни?
Да, я не виключаю такого варіанту, але ми будемо боротися. Ми не відступимося. І ми просто так позиції не здамо, тому що нам відступати немає куди, за нами вся Україна і мільйони українців, які вірять нам і не підтримують цю політику, яку проводить геноциду, тарифного геноциду, яку проводить нинішня влада.
Ви маєте на увазі, що силовий варіант – це що інші депутати з інших, наприклад, фракцій будуть силою вас від...
Так, може бути, може бути. Ну, вони ж тут, слухайте, не треба нас лякати.
От вас?
Ми вже лякані і навчені життям. І не один раз блокували трибуну і будемо продовжувати блокувати далі. Тому що ми вважаємо, що треба знаходити вихід із ситуації. Не намагатися розблокувати трибуну, застосовуючи силу, а знаходити вихід із ситуації, знаходити компроміси, що в підсумку призведе до зниження тарифів. Бо коли нам уряд розказує, що вони 70 мільярдів гривень усім дадуть на субсидії, по-перше, нехай не брешуть, не всім дадуть. А по-друге, 70 мільярдів гривень треба давати не на субсидії, а на радикальне підвищення зарплати пенсії, щоб людина не потребувала субсидій, щоб молодь роботу мала, щоб житло мала, щоб пенсіонери мали таку пенсію, не по мусорках бомжували після 40 років достойної праці, а щоб мали нормальну пенсію, щоб людина, яка працює, мала достойну зарплату. У нас взагалі в Україні парадоксальна ситуація: 24 години на добу людина працює і не може заробити собі навіть на комуналку. Коли в усьому світі максимум 10% доходів на комуналку, все інше людина розпоряджається. І коли нам уряд розказує і влада про те, що ми маємо платити по європейських тарифах, дайте народу європейські зарплати і пенсії, а потім вимагайте сплати по європейських тарифах.
А от, власне, про робочу групу, яку анонсував прем'єр Володимир Гройсман, чи увійдуть все-таки ваші представники до цієї робочої групи?
Ми готові працювати в будь-якому форматі, якщо це дасть можливість досягнути результату, знизити тарифи і розслідувати корупцію влади. На жаль, поки що ми цього не бачимо.
Хто із ваших представників увійде в цю групу і коли може бути перше засідання цієї робочої групи?
Найдостойніші.
Дякую.
Дякую вам.